Доброго дня, всіх вітаю, всім привіт! Це нове відео на моєму каналі. Е, Буде розпаковка продуктових товарів з магазину Norfils. Це Канада, Торонто. І зараз я проживаю в районі Humber Summit, і тут є Norfils. Тож побачимо. Це бу- відео буде українською мовою. От, мій по-польськи парагон, по-українськи ми кажемо чек, а тут це називається ре- ре- рецепт, receipt. Тож ми бачимо, що ми тут бачимо, що я купив. Ellen, Ellen's Orange, чотири штуки я купив. Коктейл Ellen's, це я покажу в кінці відео, що це таке. Sour Cream, Sour Cream, це сметана. Е, два п'ятдесят. Так. Orange, Orange це по, ну, апельсини. Помаранчі апельсини. Cherries червоні купив. Це черешні. Cucumber Field, польовий огірок. Два штуки купив, от п'ять доларів. Тут я не показав. Orange, апельсини три долара. І, а, ні, подожди. п'ятнадцять доларів. Щось, не знаю, що вона мені насчитала тут такого? Ну, може так. По три долара за кілограм я купив п'ять кілограм. Ну да, шістнадцять доларів апельсини купив. Значить, правильно. Tomato, tomato, помідори теж шістнадцять доларів купив. Pork. Е, це свинина я купив за сімнадцять доларів. Сейчас я все достану, покажу. Сейчас просто по рецепту по, по, хочу подивитись. Буріто купив п'ять п'ятдесят. Це ж ти купуєш в магазині, а потім ще плюс tax. Воно додається тут в чекі. Tax — це податок. Скільки там процентів, я вже забув, все не забуваю. Bakery Commercial. М, А, ну буріто. Nourish Shreds. Это, це сир, тертий сир. Тоже купив шість п'ятдесят за. Ну, вони не пишуть, скільки грам тут нічого. Такой собі рецепт. Ну от, зараз достаємо. Ось такі черешні купив. чотири пакета таких у мене є. Повторюю, це відео буде українською мовою. Може, там попереднє чи наступні відео, деякі відео на моєму каналі є англійською мовою, бо це Торонто і тут розмовляють англійською мовою. Деякі французькою мовою розмовляють. Такі черешні. Треба помити їх. Нормальні. Добрі. Так. Ще четвертий пакетик. Вот, вот наш sour cream п'ятнадцять-чотирнадцять процентів відсотків.
Зроблю собі салатик. Це буріто мої лепешки, які за п'ять п'ятдесят доларів. Оце коштує. А, ну, канадських, канадських доларів. Не американських. Ну, все одно. Це до гривні по чому? По тридцять. По тридцять, да? один долар тридцять гривень. От томати. То можете потім перерахувати собі, що по чому. То, ну, такі томати. Откуда вони? U S A. От. Американські томати U S A. сімнадцять доларів, да, оце пакетик. Це триста, дальше ще сім помножити на три, двадцять один, п'ятсот десять гривень, да? п'ятсот десять гривень. Вітаємо. п'ятсот десять гривень пакетик томатів. Фініки я купив. А вона мені їх пробила чи ні, бо я щось і не бачив. Люблю фініки тут, ну, чо би ні. На роботу беру собі їсти. Так, ну от мої помаранчі те же саме. Помаранчі теж це шістнадцять з чим-то, це, ну, теж чотириста дев'яносто десь гривень. Пакет апельсинов. Ось мої кукумбери, кюкумбери, огірочки. З фермерські, з какой-то плантації, пару штук купив собі. Хай буде. Так, ось м'ясо, саме головне. О! Що теж кусок такий купив за сімнадцять канадських гривень. сімнадцять сімдесят чотири. А, а, ну да. І що це без такси? Воно йде. Нормально. У мене є в морозилці ще там декілька кусков. Оце я кину ще теж заморожу. Може, ще треба буде прикупити. Ну, в принципі, оце почти все. І то, що я казав в самому початку відео. Коктейль. От вони. Аленс, коктейль. Це такі соки. М, Ну, і он як компот більше. Як мо- морс. Я такі полюбляю. Ну, вони по долару. Да, вони по долару. чотири штуки чотири долара і п'ять штук п'ять доларів. Купив там чотири яких-то і чотири яких-то. Оце ж достаю. Та щоб уже все було. Щоб побачити все, що тут на столі, і І підрахуємо. вісімдесят вісім доларів тридцять п'ять копійок. Ну, може, там пару доларів докинемо, щоб було дев'яносто, наприклад. Що це у нас буде коштувати? Якщо сто доларів, це сотка три тисячі гривень і мінус двадцять доларів це шістсот гривень, дві тисячі чотириста, ну, десь так, дві тисячі триста. дві тисячі триста українських гривень на вашому столі в Канаді. Да, я працюю, я заробляю гроші, то, то я і купив. Ну, в принципі, цієї їди мені вистачить на деякий час. То, ну, отак маємо. Ну да, ціни теж повиростали. Так що от. Доброго вечора. Все, всім дякую, що подивились це відео. Можливо, кому було цікаво. От. Пишіть обов'язково ваші коментарі. І підписуйтесь на канал і ставте, будь ласка, дзвіночок, колокольчик, дзвіночок. Тоді ви будете отримувати повідомлення про нові відео на моєму каналі. І до нових зустрічей. Всіх люблю. Бажаю перемоги Україні швидкої і життя і здоров'я всім воїнам, захисникам України, дітям, жінкам, чоловікам, нашим батькам, дідусям, бабусям, всім українцям. Бажаю щастя і добра. Дякую за перегляд. До побачення.